Сьогодні у програмі поринемо у світ дитячих мрій. Із нашим експертом говоритимемо про іграшки. Дізнаємося, які цікавинки для дітей зараз можна знайти у магазинах. Далі від лікарки почуємо більше про ацетонемічний синдром, на який часто страждають діти. Розберемося, чому він виникає, як його лікувати та профілактувати. А наприкінці згадаємо і про малюків, братів наших менших. Що робити, якщо знайшов на вулиці зовсім маленьке кошеня чи цуценя? Як за ним доглядати та чим допомогти? Про це розповість ветеринар. На вас чекає багато цікавого, тож не перемикайте.
Ми, люди, постійно про щось мріємо, але, мабуть, найпершим дитячим бажанням є вподобана іграшка. Хтось хотів набір солдатиків, хтось велику гарну ляльку, а хтось взагалі ліпити з глини або грати у шахи. Різні покоління, різні дітки і такі різні бажання. Цікаво, а про яку іграшку в дитинстві мріяли наші вінничани? Та про що зараз мріють їхні дітлахи? Про це я запитала у них. Дивимося.
Я мріяв про літак, бо я хотів бути пілотом. Літак в мене був дуже класний, мені привезли в дитинстві родичі з іншої країни взагалі.
Майнкрафт, Лего, потому что они очень огромные, они дорогие, я не могу их купить, когда хочу их купить.
В дитинстві мріяла, напевно, про таку велику плюшеву, от механічну, яка різні команди виконує, собачки, там, котики.
Люблю Лего, тому що класно складати там всякі машинки, здання, там всякі лодки, подводні лодки.
Все дитинство я мріяла про Бебі Бьорн. Це така іграшка типу пупса, її треба передягати, кормити, гратися з нею. Чому, не знаю, напевно, якийсь був вже з дитинства материнський інстинкт, як кожної дівчинки.
Я дуже люблю м'які іграшки, тому я хочу собі м'якого гуся.
В своєму дитинстві я мріяла про німецьку ляльку. От, оскільки це було в радянські часи, і іграшок взагалі в магазинах було мало, і тим більше гарних. А от німецька лялька – це була мрія кожної радянської дівчинки.
Наші дітки щодня здобувають новий досвід та знайомляться зі світом. І роблять вони це саме через гру. Тому іграшки мають велике значення, коли мова йде про розвиток дітлахів. Зараз існує безліч спеціалізованих магазинів із широким асортиментом для малят різного віку. Тож із нашим наступним експертом ми розглянемо усе та розберемося, яку іграшку ви можете придбати своїй дитині. Двері до світу дитячих мрій нам відчинить Вікторія Козлюк, продавчиня-консультантка магазину іграшок. Почнімо із іграшок для найменшеньких. Які вони бувають та як допомагають у розвитку малечі.
Для самих маленьких самі найкращі іграшки – це брязкальце і гризуни. Брязкальце допомагають розвивати тактильні відчуття у дитини. Мобілі, нічники, розвиваючі книжечки. Це все потрібно для розвитку дитини. Також будуть дуже корисні розвиваючі коврики з дугами. Це від народження до 6 місяців. 6 місяців дитина вже починає вставати, пробувати повзати. Можна трошечки прискладнити гру і давати дитині гратись, давати сортери, м'які кубики, музичні іграшки. Це до року. Після року ми ускладнюємо задачу ще більше, ще більше функцій, ще більше складності. Тобто це і музичні іграшки, і іграшки для води.
Будь-якій дитині буде цікаво скласти щось самотужки. Тут на допомогу приходять конструктори, які з них підходять для різних вікових категорій.
Конструктори бувають для різних вікових категорій, від 1,5 року і старше. Чим молодша дитина, тим деталі мають бути крупнішими. Це має бути абсолютно безпечно для малюка. Бувають конструктори тематичні, бувають з різними персонажами улюблених мультфільмів, фільмів, комп'ютерних ігор та окремо для дівчаток. Ще є конструктори від 3 років магнітні і є конструктори електронні від 5 років. Також дуже цікаві будуть для дітей і дорослих, які будуть складати разом з дітьми ці конструктори.
Мабуть, для маленьких поціновувачів техніки є свої іграшки. Які ж вони?
Є машинки для самих маленьких від року. Вони йдуть пластикові із звуковими і світловими ефектами. Чим дитина старше, можна усложняти задачу. Машинки будуть на радіокеруванні, музичні, світлові ефекти, залізні дороги, катера на радіокерування. Для старших дітей вже будуть вертольоти, квадрокоптери, самольоти на радіокеруванні. Також входять сюди треки. Треки бувають механічні і треки бувають на батарейках. 4+, 5+ категорія.
Почувши слово «іграшка», багато хто згадує її – ляльку. Які ж цікавинки для діток зараз існують?
Пупс – це перша лялька нашого малюка. З року до 2 років пупс має бути м'якенький для того, щоб не принести ніякої шкоди малюку. З 2 років можна використовувати вже більших пупсів і більш твердіших матеріалів. Також до пупсів є дуже багато аксесуарів. До них відносяться колиски, люльки, памперси, одяг, поїльнички, бутилочки, горшечки. Все-все для того, щоб зробити ігру нашого малюка з пупсом цікавішою. Звичайні класичні ляльки, як ми собі розуміємо, вже можна купувати дітям від 3 років.
Дитина вже більш доросла, вона розуміє, що можна з лялькою з цією передягати, її можна розчісувати, її можна красити. Також дуже багато аксесуарів до ляльок. Це карети, автомобілі, велосипеди, коні, тваринки. Також дуже велике різноманіття всяких цікавостей до ляльок. Також є ляльки-сюрпризи. Тобто ви можете купити ляльку, що там всередині, ви можете тільки здогадуватись. Дуже цікаво для дітей, так як це йде розпаковка, це зацікавленість, радість, сюрприз, дуже гарний подарунок для дівчаток.
Важливим етапом є розвиток логіки та фантазії малюка. Що ж у цьому допоможе?
Творчість потрібно розвивати змалечку. Для самих маленьких можна запропонувати пальчикові фарби, тісто для ліпки, водні розмальовки. Для дітей старшого віку можна запропонувати картини за номерами, хімічні досліди, парфюмерні лабораторії, набори для плетіння браслетів, 3D-ручки. А ще існує дуже велике різноманіття настольних ігор. Це можуть бути броділки, головоломки, ігри для всієї родини, для різного віку, ігри більш інтелектуального плану, такі як шашки, шахмати, нарди, монополії, суперфермер, ігри Уно – це більш швидкі ігри.
Ну і, звісно ж, улюбленці малюків – м'які іграшки. Розкажіть нам про них більше.
М'які іграшки бувають різні. Є подарункові, великі, ведмеді, акули, є герої мультфільмів, нам всім знайомих, тематичні, є у вигляді декоративних подушек, є у вигляді маленьких брілочків. Маленькі іграшки дуже зручно брати з собою на прогулянку. За ними легко доглядати. Велика іграшка – це дуже гарна гра удома. Дитина може на нього лягати, може грати з нею, волочити за собою. Це більш як подарунковий варіант. Бувають ще інтерактивні іграшки. Вони працюють від батарейок і можуть відтворювати звуки та рухи тварин. Також бувають іграшки, які можуть повторювати слова та рухи за дитиною. Це дуже весело. Ці іграшки називаються повторюшки.
Поки діти мріють про іграшки, головне бажання батьків – добробут і здоров'я їхнього чада. Частою проблемою у малечі є так званий ацетон або ж ацетонемічний синдром. Нерідко стурбовані дорослі не знають, що робити із погіршенням стану дитини, або ж намагаються лікувати народними методами. Аби ви краще розумілися на цій темі та могли допомогти, наш наступний експерт розповість про причини виникнення цього синдрому, профілактику та лікування. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Осінь – це сезон вірусних захворювань. І одним з найчастіших запитів, з якими звертаються до сімейного лікаря, це поява ацетону в сечі в дітей або ацетонемічний синдром. Що це таке, як його лікувати та профілактувати, сьогодні будемо говорити. Отже, ацетонемічний синдром або ацетон, або кетонурія – це стан, який виникає як наслідок зневоднення організму. Кетони або кетонові тіла – це продукти метаболізму, які виникають в печінці, і вони є в невеликій кількості в нашому організмі в нормі. Коли виникає зневоднення організму і не вистачає глюкози, продукція кетонових тіл збільшується, а їх утилізація набагато зменшується. І таким чином виникає надлишок кетонових тіл в організмі. Тобто для того, щоб зменшити рівень кетонових тіл, потрібно збільшити, тобто наводнити організм. Основними причинами, які можуть призводити до виникнення ацетонемічного синдрому, є найчастіше це гострі респіраторні вірусні захворювання, які супроводжуються лихоманкою, внаслідок чого втрачається велика кількість рідини. Також найчастішими причинами є гострі кишкові інфекції, коли виникає блювання, діарея, таким чином теж втрачається рідина. Іноді такий стан може виникати, якщо людина перебуває на безвуглеводній дієті або на білковій дієті, і це також впливає на рівень кетонових тіл. Основним симптомом кетонурії є запах ацетону з рота або запах прілих яблук, як може це відчуватися. Також одним з характерних симптомів ацетонемічного синдрому є блювання, оскільки кетонові тіла подразнюють центр блювання в головному мозку, і виникає такий замкнений круг, коли центр блювання подразнюється, дитина блює, виникає ще більше зневоднення, пити воду не може, і отакий от цикл замикається. До інших симптомів ацетонемічного синдрому відноситься втрата апетиту, загальна слабкість, сухість слизових оболонок, відмова дитини від прийому їжі або взагалі від прийому води. Діагностувати ацетонемічний синдром можна за допомогою тест-смужок в домашніх умовах. Також тест-смужки можна використовувати для оцінки рівня наводнення організму і достатньої кількості пиття. Як же лікувати ацетонемічний синдром? Варто пам'ятати, що Це не хвороба, яку треба лікувати самостійно, це наслідок зневоднення організму. Лікувати потрібно хворобу і зневоднення організму. Найперше, що потрібно робити, це наводнити організм, тобто це має бути пероральна регідратація. Вибирати для регідратації потрібно водно-електролітні розчини, оскільки під час блювання або під час діареї втрачається не тільки вода з організму, а втрачаються ще й такі важливі мікроелементи, як магній, натрій і хлор та багато інше. Тому водно-електролітні розчини потрібно обирати з осмолярністю не менше, ніж 245 міліосмоль на літр. Ця осмолярність зазвичай пишеться на упаковці. Варто пам'ятати, що потрібно забезпечити достатню кількість рідини, тобто це має бути не менше, ніж 75 мл на кілограм маси тіла на добу. Також варто наголосити, що кількість води розраховується на добу, тому вночі воду потрібно пити також. Якщо, наприклад, дитина відмовляється пити водно-електролітні розчини, можна давати компот, чай, узвар, просто воду будь-якими методами, що вона хоче пити. Основне наше завдання – це відпоїти дитину. Оскільки ацетонемічний синдром виникає при недостатній кількості глюкози в організмі, не потрібно садити дитину на безвуглеводну дієту. Навпаки, потрібно збагатити раціон вуглеводами, але це повинні бути повільні вуглеводи для того, аби забезпечити сталий рівень глюкози в крові. Існує міф, що якщо виникає ацетонемічний синдром, потрібно напоїти дитину солодкими газованими напоями. Такого робити не потрібно, оскільки газовані напої можуть збільшити біль в животі або посилити діарею, або викликати алергічну реакцію. Як попередити виникнення ацетонемічного синдрому? Найперше, це достатня регідратація дитини. При будь-якому захворюванні основне завдання батьків – це напоїти дитину. Наступне – це збалансоване харчування. Тобто навіть якщо дитина хворіє, не потрібно садити дитину на будь-яку дієту. Це має бути збалансоване харчування, має бути достатня кількість повільних вуглеводів, достатня кількість жирів та білків для того, аби дитина могла боротися з будь-якою хворобою. Пам'ятайте, якщо у дитини виникають симптоми зневоднення, такі як сухість шкіри, сухість слизових оболонок, відсутність слини, відсутність сліз, якщо сечовипускання трапляється рідше, ніж один раз на 4 години, це є все червоними прапорцями і при таких станах обов'язково потрібно звертатися до лікаря.
Часто жартома кажу, що моя дитина – це мій кіт. Думаю, я не єдина, хто так сприймає свого улюбленця. Та іноді стається таке, що ми дійсно знаходимо на вулиці пухнастих дітлахів. Дуже багато кошенят та цуценят залишаються на вулиці покинуті мамою. І ми, тримаючи у жмені цих крихіток, не можемо їх залишити. А що робити, не знаємо. Тому про те, як у такому випадку допомогти маленьким братам нашим меншим та як за ними доглядати, розповість ветеринар. Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Дуже добре, що на сьогодні у світі є люди, які підбирають на вулиці викинутих на призволяще кошенят і цуценят, приносять їх додому, відігрівають, відгодовують і дбають про них не гірше, ніж власники, які купили породисту тварину. Ми дуже раді таким людям і завжди робимо максимальні знижки, щоб йти їм назустріч. І так, за кошенятком чи цуценятком дбала його мама, воно оказалося на вулиці, ви його підібрали. Тепер роль його мами виконуєте ви і доглядати, гріти, годувати будете ви. В першу чергу, коли ви підібрали кошенятко, принесли додому, дайте йому час окліматизуватися і познайомитися з новими умовами проживання. Покажіть йому, де знаходиться місце, де він буде їсти, куди ходити в туалет і де відпочивати. Перший час тварина буде ховатись, це нормально. Не потрібно чекати від нього, що він зразу буде виходити з вами гратися. Він може забитися в угол чи під диван, не потрібно галасувати, не потрібно якимось чином його звідти доставати, тому що цим всім ви лякаєте. Пройде деякий час, воно окліматизується, привикне до нових умов і залюбки піде на зустріч вам для знайомства. Далі вам потрібно визначити, який вік кошенятки. Це потрібно і для підбору препаратів проти паразитів, а також для підбору оптимальної годівлі. По яких показниках ви можете визначити його вік? Ну, перше, це потрібно знати, що кошенята і цуценята відкривають очі на 10-14 день. Далі, по зубках, якщо у тваринки вже прорізались різці, значить дана тваринка вже старша за 2 неділі. Якщо прорізались клики, значить старша ніж місяць. І вже якщо ви побачили перші премоляри, значить вашому улюбленцю вже більше ніж 1,5 місяці. Далі, більшість власників, як тільки знайшли тваринку і принесли їх додому, перше бажання їх – це обробити його від паразитів, і від бліх, і від глистів. І вони звертаються в ближайший зоомагазин або ветеринарну аптеку і купують препарати зі словами «дайте мені щось від бліх і від глистів». По-перше, щось не можна, треба давати препарати від бліх і від глистів окремо, а не одночасно. І друге, підбирати для кошенят окремо, для цуценят окремо, враховуючи їхній вік, І враховуючи їхню вагу. Далі потрібно підібрати годівлю для вашого знайденого улюбленця. Тут слід пам'ятати, що кошенятам до 3 місяців треба використовувати корми з позначкою Mother and Baby Cat, а з 3 місяців уже використовувати корм з позначкою Kitten. А для цуценят до 2 місяців використовується корм Стартер, а з 2 місяців з позначкою або Puppy, або Junior. Я прихильник, щоб кормити молодих цуценят і кошенят все-таки комерційними кормами. Після акліматизації знайденого улюбленця у вашому домі вам необхідно звернутися в ветеринарну клініку, де лікар допоможе вам розробити подальший план дій по вакцинації та умовах утримання. Це все стосується, якщо тваринка здорова. Якщо ж ви бачите, що у знайденої тваринки є такі симптоми, як відсутність апетиту, виділення з очей, з носика, діарея або рвота, безумовно, у ветеринарну клініку треба звернутися в першу чергу.
Усі дітки потребують любові та турботи. І неважливо, люди це чи тваринки. Тож плекайте їх та бережіть. А поради наших знавців вам у цьому допоможуть. На цьому наш випуск добігає кінця. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До зустрічі!